Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Переживаємо, дорогі, третій день Великодних свят. Нинішнє Євангеліє нам вказує, як Ісус Христос ішов до Емаусу. Тобто два учні ішли до Емаусу, вельми сумні, заламані, відчаї, тому що переживали і роздумували над тим, що відбулося в Єрусалимі. І ось по дорозі вони розказали, розказали Ісусові, яка є причина їхнього смутку, їхнього болю, їхнього страждання. Одним реченням вони це виразили, а ми надіялися. Ми сподівалися, що Він цар Ізраїля, що Він визволить наш нарід, а стало все навпаки. Його розіп'яли, Він помер. Хоч нині десь там говорили, що й жінки, що бачили його, що він воскрес, але то таке, то говорили жінки. Дорогі мої, вони впізнали Ісуса. Як ми розважали на, на одній із наших реколекційних наук, що їхнє серце, що палало в часі розмови. Їхнє серце палало до Ісуса великою любов'ю. І вони остаточно його впізнали при ламанні хліба. А саме, коли він взяв хліб, віддав хвалу, поламав і роздав їм. І сказав: прийміть, це є тіло моє. Оцей жест, він супроводжував Ісуса в часі Його життя. Коли Він взяв п'ять хлібів і дві риби, пам'ятаємо ту подію, і звів очі вгору, поблагословив, поламав і дав учням, щоб вони клали перед народом. І також в часі Євхаристії, коли Христос взяв хліб, віддав хвалу, поламав їм і сказав: прийміть, їжте. Отже, ті жести вони були відомі тим двом учням.
Ламання хліба – це є Пресвята Євхаристія, це є служба Божа. Однією із важливих умов плідної участі в Євхаристії є добре приготування до, до неї. Нам важко брати участь у Євхаристії, якщо приходимо на службу Божу, дорогі мої, а серце наше розбурхане, як море. Нам важко зосередитися, так? Коли є внутрішній галас, хаос. І тоді нам свята літургія здається дуже тяжкою, незрозумілою, довгою. Тому важливо є та перша умова. Христос робить такі застанови. Він взяв хліб в руки, воздав хвалу Отцю, поблагословив, поламав і дав учням. Отже, до святої літургії треба готуватися. І щоб та літургія, в якій ми беремо участь, вона була прийнята Богом і принесла нам певні плоди, має бути зосереджений наш розум. Має бути підготовка до святої літургії. То нараз ми вам, з вами розважали на цю тему. Але скажете, ну я не маю часу, ну що буду брати в дорозі, е, читати молитовник, чи молитви, чи молитися на вервиці. Не завжди так. Наша підготовка до Євхаристії може відбуватися серед щоденних праць. Пам'ять наша і серце має бути звернені до чого? До Господа. Оце є дуже важливо, як сказано про святого Йосифа. Руки при праці, а серце і думки при молитві. Тобто, ідучи на святу літургію, я маю розуміти, і моє серце має наповнятися радістю. Я йду на зустріч з моїм Господом і Спасителем. Я не йду на розстріл, я не йду, щоб відбути, а я йду на велику урочисту зустріч, щоб зустрітися з моїм Господом.
Оце є дуже важливо. І ти можеш працювати, так, ти можеш готувати, ти можеш бути в полі, ти можеш бути при верстаті, ремонтувати авто, але твоя думка, твоє серце може палати тою, тим прагненням зустрітися з Христом. І це є, дорогі браття і сестри, надзвичайно що важливо, коли наше серце є перейняте тою найсвятішою жертвою, тобто Євхаристією. Також оті палаючі серця в апостолів, вони є плодом дії в них чого? Святого Духа. То не так то серце самою загоріло. Наприклад, якщо ми маємо дрова, ну, то дрова самі собо, само собою вони не загоряться. Їх треба взяти, ну, запалки і запалити. І також наше серце, воно само собою не загориться. Воно само собою не буде горіти. Ні. А хто його може? Яким ти є ті запалки? Ті запалки є Святий Дух. Він запалює наші серця. І тоді наші серця починають горіти. Якщо Господь Бог бачить добру нашу інтенцію, добре намірення, якщо Господь бачить дійсно, що наше серце, наш розум тужить, чекає на Нього, бажає з Ним зустрітися, Дух Святий сходить на нас. Він запалює наші серця. І наші серця тоді що? Палають любов'ю. І то ми бачимо, знаєте, як то є серед людей. Як то є серед людей в нашому щоденному житті навіть. Один шукає причини, щоби не піти до церкви. Ну, бо хто ним володіє? Злий дух, який відволікає. А нащо йти до церкви? Для чого підеш до церкви? А немає потреби. <laughs> То цікаво, <laughs> є такий хлопець малий. Ну, не малий, дорослий. Але мені моя сестра повідала, і де він? Вона каже, ну чому, чому ти йдеш, там вже в церкві почалося богослуження? А він каже, та я йду від мами отців, бо вона зараз мене знову буде тащити до церкви.
А я йду тут трохи погуляти. Не каже, та то добре, що мама тебе бере до церкви. Каже, ну а скільки можна в церкві бути? Неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, я всі дні був в церкві, але треба зробити відпочинок. Ну таке його бачення є, знаєте, що він втомився, мама його брала, ну всі дні до церкви, бо то був піст, а він хоче собі один день вільний зробити. І каже, я втікаю від мами, бо як вона мене побачить, вона знову мене буде, каже, тащити до церкви. А так я собі хочу нині вільний зробити. Ну так є, знаєте. Ну, але то хлопець такий, ну, який, який по-своєму розуміє. По-своєму всі дні ходив, а один день хотів бути, мати вільний. Ну, то має, має право на то. Так? Але часом є так, ну, що ми скажуть, і що багато наших рідних казало, ну, я на, я на Пасху був, хватить, вистачає, я відбув. Другий, третій день це вже не є для мене. Так? То є категорія таких людей, де злий дух відволікає їх. То може бути лінивство, нерозуміння, просто що таке є літургія. І навпаки, є люди навіть, які працюють в ті дні, так, але вони шукають можливостей. Вони шукають можливостей, як то, щоб і відбути працю, і не упустити святої літургії. Чим керуються ті люди? Керує ним Дух Святий. Тобто їхні серця горять, їхні серця є запалені, їм бракує молитви, їм бракує святої літургії, їм бракує тої зустрічі з Ісусом Христом. Хоч нараз вони можуть бути втомлені після тяжкої праці, виснажені, і... але мимо того вони спішать додому Божого. Вони спішать до Господа. Бо в ньому, вони, і з ним вони бачать найбільшу зустріч і найбільшу радість в своєму житті. І ті учні, які йшли до Емаусу, прийшли вони так, і що? І під впливом Святого Духа, і завдяки участі в Євхаристії, в них відбулася внутрішня зміна. А яка?
Вони втомилися по дорозі, бо прийшли трохи, трохи часу. Ну і не було там діти чи молодь. Були вже юні, так? І Слово Боже каже, і вони рушили негайно і повернулися до Єрусалиму. Бачите? Чому? Чому повернулися? Чому не ночували? І скажуть, а вже рано підемо. Вже рано підемо, повернемося і скажемо учням, що ми бачили воскреслого Спасителя. Вони не чекали ранку. Вони не чекали нового завтрашнього дня. Ті учні втомлені, прийшли до хати і хотіли відпочити після дороги, але вони не відпочивають. Після, як Христос, де вони взяли ту, ту силу? Де вони взяли ту силу? Ну, можна так само по-різному думати. Ми мали тут зустріч з священниками, так? Цікаво, деколи як священники розважають. Ну і ми говорили про... Одній із реколекцій я говорив про Самбір. Ралівка є таке село, і околиці, що люди ходили, ну і священник там є пару наших осіб стареньких, ну і ми йшли, відправляли службу Божу в пості, щоб висповідати їх, запричащати, бо люди є хворі. Ну і вони, то, той священник нам розповідає, що, що ті люди казали, самі дивувалися собі, як то вони мали силу вночі ставати в третій, в четвертій годині і ніколи не нарікали, зима, дощ, слякоть, для них не було перешкод. А другий священник слухає і каже, та певно, бо як вони були молоді, ну то, то, то їм нічого дуже так не коштувало то. А я так сиджу і слухаю одного і другого. Але є багато молодих лінивих. Є багато молодих лінивих, які живуть в триста п'ятдесятому чи в триста сорок восьмому будинку, і до церкви є пів кілометра, і вони не підуть. Молодість не завжди відіграє, навіть наша фізична сила не відіграє. Пам'ятаю, як на Бірках відкрили церкву, каплицю, забув, як вона з дитячої вулиці. Бабця згорблена, згорблена.
Вона йшла, для неї то був кусок. Для людини здорової то перейти п'ятнадцять-двадцять хвилин, ну півгодини, та навіть нема півгодини. А вона згорблена вдвоє до землі з паличкою. І вона йшла, ще тоді отець Леонід відправляв, вона йшла щодня на службу Божу, щодня. І коли коло каплиці, коло церкви жили молоді і старші, які ходили, рухалися, а вони тільки йшли в неділю. Чому? Бо серце було запалене Духом Святим. Бо серце горіло для Бога. І людина хотіла щодня зустрітися з Паном Богом при святій Євхаристії. Вона розуміла, що таке є свята літургія. Вона розуміла, що є така жертва. Інше пам'ятаю <clears throat> одну вчительку, яка після щодня приходила на службу Божу. Я так зацікавився, чому. Правда, забув її прізвище. Зацікавився, чому ви приходите щодня на службу Божу. А вона каже, прошу отця, я була вчителькою. Ви знаєте, скільки я службів Божих пропустила? І я не знала того. Але як я перечитала катехизм, як я зрозуміла вартість служби Божої, я хочу Господу Богу надолужити за всі ці пропущені служби Божі в моєму житті. За всі ці служби Божі в моєму житті. Багато було таких людей, але не всі зрозуміли вартість служби Божої, радість служби Божої. Всі ті ласки, які спливають з святої літургії, все те світло, яке дає нам свята служба Божа. Для одних людей це є тягар, це є муштра, а для інших людей зустріч з Христом – це є радість. І комусь нічого не треба платити, тільки вийти з хати і прийти до церкви. А хтось тратить гроші на маршрутки, на поїзд, на бензину. Але він не рахується з цими грішми, бо він розуміє, що служба Божа – це є неоцінений дар і скарб. І його не можна порівняти з різними матеріальними цінностями, з різними грошима. Отакий є підхід, дорогі браття і сестри, в нас до святої літургії. І коли серце є наповнене Святим Духом, і коли є Бог в нашому серці, в нашій душі, но тоді ми завжди будемо шукати Як би то бути на службі Божій? Але як нема того Духа Божого, і ми будемо півдня або цілий день літом сидіти на лавочках, грати доміно, говорити все, а на Маївку пройти двісті метрів, але ми не підемо. Ми не підемо. Бо не розуміємо, бо не хочемо, бо серце наше не горить Божим Духом. Тому в нинішній святій літургії, дорогі браття і сестри, молімося, щоб наше серце палало і наше серце наповнилося Святим Духом, тою радістю, тим розумінням, що таке є молитва. А особливо в нинішніх часах, коли в Україні є війна, коли так багато горя і людського страждання і біди, щоб ми зрозуміли вартість, вартість молитви. Якщо зрозуміємо, то буде все добре. Отже, учні повернулися до Єрусалиму. Це місто зустрічі, це не дуже добре місто Єрусалим в, той, в тому часі для Ісуса. Бо це місце, де помер Христос, де Ісус Христос зазнав великі свої страсті, терпіння, муки, де був зневажений, висміяний і прибитий до хреста. А що означає духовно повернутися до Єрусалиму? Що означає духовне наше повернення до Єрусалиму? А духовне повернення до Єрусалиму означає наслідувати Ісуса в Його терпіннях, в Його стражданнях, в Його болях. Повернення до Єрусалиму означає, та як Христос Спаситель взяв свій тяжкий хрест на свої барки рамена і поніс на гору Голгофту, та кожен із нас, що має брати свій хрест. Кожен із нас, дорогі мої, бра має що іти за Ісусом. Бо це є умова, яку сказав Христос: хто хоче йти за мною, хай візьме свій хрест і йде слідом за мною.
І головним плодом Євхаристії для християнина завжди буде наслідування Ісуса в Його страстях і хресній смерті. Цей плід буде основним критерієм автентичної участі в Євхаристії. У Євхаристії учень Ісуса поєднує своє терпіння з терпінням Учителя, а свій хрест, своє терпіння він з'єднає із терпінням Ісуса Христа. Оце є також камінь спотикання для модерних нинішніх часів. Бо вони тільки Євхаристію бачать пасхальну радість. А Євхаристія – це не є тільки пасхальна радість. Так, кульмінація кожної служби Божої – це є Воскреслий Христос. Але перед тим є ще освячення, які символізують смерть кого? Божого Сина. Його принесення в жертву. Принесення в жертву. І чому є так важлива Євхаристія? Христос не сказав: святкуйте моє народження, святкуйте моє Вознесіння. Але на Тайній вечері, коли Ісус Христос взяв хліб у свої святі руки, поблагословив і сказав: прийміть, їжте, це є тіло моє. Коли взяв чашу з плодом виноградного вина і сказав: пийте з неї всі, це є кров моя. І сказав, що це чиніть на спомин про мене. Бо кожного разу, коли ви приносите в жертву і ті, тіло, і кров, ви згадуєте мою смерть. Так. І тому оце є поєднання, як жертва на хресті, і в святій літургії є відзеркалена все життя нашого Спасителя Ісуса Христа. І ми розуміємо, що життя наше на землі, воно не людина не може зазнати повної радості, такої, якої вона буде мати в небі, бо ми є в людському тілі. Частково ми отримаємо ту радість і стаємо учасниками Царства Небесного, коли єднаємося з Євхаристійним Ісусом. Але Повна радість. Як каже Апокаліпсис Іоанна Богослова, де Христос, Господь, витре сльози з очей, і там більше не буде темряви ні ночі, там буде вічне світло і вічна радість в домі Отця. Але щоб дійти до тої радості, Христос взиває нас взяти свій хрест і йти до того дому, дому Отця. Тому в нинішній день, дорогі вчені, вчора ми говорили про ласку Божу, про оце світло, правильне святкування Великодня. І нині ми доповнюємо оту науку. Бо що таке Євхаристія? Це є ласка Божа, це є благодать. І людина, серце чиє хоч чуть-чуть, в іскра є отої благодаті, отого світла, воно завжди схоче єднатися і прийняти Євхаристію. Воно тужить за Ісусом, воно прагне. Звичайно, Євхаристія не може бути звичаєм. Ну, йдуть всі, і я піду, ні. Це мусить прагнути серце, душа, розум, наша свідомість, що я єднаюся з правдивим Богом. А якщо в мене щось не так, якийсь тяжкий гріх, ну, то мушу приступити до святої сповіді. Ну, а якщо легкий гріх, там це його, ну, часто люди того також не розуміють. Ну, накричала, та нічого не кричала, накричала ще не є тяжким гріхом. Збуди жаль і йди до святого причастя. Але як вже вживала прокльони, як <laughs> казав покійний мій дідусь, масні мати, о, то вже є гріх, то вже не треба. А якщо там нас накричала і, і так далі, і все, але поганих слів не було і тому подібне, ну, то не є тяжкий гріх, збуди жаль і можеш йти до Євхаристії, тому ті речі маємо знати. Воскреслий Спасителю, запали наші серця, щоб ми вони завжди горіли любов'ю до Тебе. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!